Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. На черзі дуже цікавий та перспективний проєкт з дуже крутими інвесторами та вже підтвердженим airdrop. Зараз всі проєкти зрівнюють з Арком, але невідомо, який з них вистрілить. Для цього нам потрібно робити активності на всіх проєктах, які зараз дають таку можливість. Перейдіть на мій канал, я вже робив інструкції для інших проєктів з перспективою на дроп їх токенів. Тож сьогодні ми розглянемо проєкт Tabi. Це N F T Marketplace. В протоколі самого проєкту буде три основні функції: лаунчпад, Marketplace та ідентифікатор активності гаманців. В інвесторах ми бачимо такі дуже круті компанії, як Binance Labs Hashkey, Animoca Brands, які з іншими інвесторами вклали біля десяти мільйонів баксів інвестицій. Добре, тут все зрозуміло. Що ж нам треба зробити? Перше, переходимо за посиланням під моїм відео або через мій телеграм-канал. Якщо не підписані, обов'язково підпишіться. Там багато цікавих активностей. Посилання на мій телеграм залишу в коментарі або можете знайти в описанні каналу. Тож, коли ми переходимо за посиланням, у нас тут є ось такі квести, які нам треба зробити. На основному аккаунті я вже все виконав, а зараз зроблю ще на своєму другому аккаунті, щоб вам все це показати. Після того, як ми перейшли за посиланням, ми бачимо ось такий сайт. Дуже все гарно намальовано та швиденько працює. Тут нам треба спочатку під'єднати свій MetaMask. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask та погоджуємося. Мережа нам потрібна Binance Smart Chain. Все, добре, MetaMask ми підключили. Після цього починаємо виконувати завдання. Натискаємо Seller Quest. Нас перекидує на ось цю сторінку. Перше, тут гаманець ми вже законектили. Далі треба підключити свій Discord. Натискаємо сюди та підключаємо, авторизуємо свій Discord. Все, є. Далі нам а, треба отримати а, роль Voyager в Discord. Натискаємо от сюди. Нас перекидує на Discord самого проекту. Ми тут приймаємо запрошення і переходимо до Discord. Коли ми перейшли в Discord, тут ми натискаємо Завершити, натискаємо галочку та Надіслати. Далі ми натискаємо Verify, Тут підтримуємо Україну, трішки підіймаємо вверх та отримуємо роль Jet Voyagers. Все, цю роль нам додали. Закриваємо свій Discord та натискаємо кнопку Verify. Але відразу вас попереджу, це швидко зараз пройшло, а інколи треба почекати десь десять-п'ятнадцять хвилин. Не знаю, з чим це пов'язано, але зараз пройшло дуже швидко. На основному аккаунті я ждав близько десяти хвилин. Добре, це є. Далі коннектимо свій Twitter. Натискаємо Connect Now та авторизуємо додаток. Все, це в нас теж є. Після того, як законектили Twitter, треба зафоловити сторінку. Натискаємо Follow, натискаємо Читати та закриваємо. Так, нажимаємо Verify. Є. Далі натискаємо сюди, Broadcast. Треба ретвітнути цей пост собі на сторінку. Натискаємо Опублікувати пост. Також можемо його лайкнути та закриваємо. Натискаємо Verify. Трішки чекаємо, це теж а, може зайняти время. Все, спрацювало. Після виконання всіх завдань клеймимо ось цю скриню. Тут потрібно а, нам буде трішки на комісію. Якщо на гаманці а, немає пару центів, то ви можете, щоб не поповнювати з біржі на десять або п'ять доларів, перейти за посиланням під відео або в моєму телеграм-каналі на чат-бот, який може поповнити ваш гаманець на десять, двадцять, тридцять центів. Тобто поповнення йде з карти Привата або Монобанка від двадцяти п'яти гривень. Дуже швидко та надійно, сам не раз ним користувався. Всім вам рекомендую, це дуже зараз потрібно. Після того, як ми поповнили свій MetaMask, натискаємо Claim. Виходить у нас дванадцять центів, натискаємо Підтвердити. Все є, ми виконали завдання та заклеймили свою скриню. Далі ми переходимо на головний екран. Також у нас є тут Step два, це Invite Quest, в якому ви можете запрошувати своїх друзів. Тут є Invite Link, по якому ви можете запрошувати своїх друзів та отримувати собі бонуси. Коли ми повернулися на головну сторінку, ми бачимо тут ще один квест, це Reddit Quest. Натискаємо сюди. Гаманець тут ми вже законектили. Тепер нам треба підконектити а, свій Reddit. Це така соціальна мережа. Натискаємо Connect Now. Якщо у вас ще немає Reddit, ми створюємо свій аккаунт. Натискаємо Sign Up.
Вводимо свій емейл та нажимаємо продовжити. Тут ми вписуємо своє ім'я, яке хочемо бачити, і вказуємо пароль. Натискаємо перевірку. Все, аккаунт створено. Натискаємо Allow. Все це ми теж законектили. Тут нажимаємо Claim. Теж трішечки ще потрібно на комісію. Тобто двадцять чотири цента ми вже витратили тільки на комісію. Але це того варте, на мою думку. Все, з цим ми впорались. А тут ми все закінчили. Квести, які можна було виконати, ми виконали. А також запрошуйте своїх друзів, за це ви будете отримувати собі бонуси. Тут все ми виконали. Тепер нам потрібно чекати нові активності по цьому сайту, тому що є кроки далі і е, я думаю, вони скоро будуть. Також не забувайте запрошувати своїх друзів до проєкту, вам за це теж будуть бонуси. Та ще один є нюанс, який треба зробити. Ми переходимо на сайт Gaxle та підписуємося на Tabi N F T. Якщо будуть якісь нові N F T, їх потрібно забирати. Зараз всі розібрали. Також підпишіться на мій телеграм-канал. Якщо будуть якісь нові активності, я відразу вам буду повідомляти. Ну що ж, друзі, все швидко виконується, просто треба взяти та зробити. А краще буде зробити на двох-трьох аккаунтах. Всім гарного дропу, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм та дивіться мої попередні відео. Скоро побачимось, пока. Бережіть себе.